Існує тісний зв'язок між фізичним станом нашого тіла та психічним здоров'ям. Тому сьогодні я хочу з вами поговорити про одну із важливих емоцій – це тривога. Часто ми можемо недооцінювати вплив підвищеної тривожності на якість нашого життя. Вітаю! Я Наталія Куценко, лікар-психолог, арт-терапевт та арт-тренер, консультую у методі когнітивно-поведінкової терапії. Також я є консультантом по роботі із метафоричними асоціативними картами. Ще одна із граней моєї професійної ідентичності є робота із особливими дітками, тому надалі я планую також висвітлювати свій досвід, свої знання у даному напрямку на своєму каналі. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку під відео, щоб україномовного контенту по психології було більше. Отож, тривога – одна із базових необхідних нам емоцій, яка допомагає нам жити. Ми не можемо просто так взяти і виключити тривогу. Ми можемо навчитися регулювати, контролювати її у добрий спосіб для себе. Яку користь нам несе нормальна тривога та які функції вона виконує? Першу функцію, про яку я хочу розповісти, це охоронна або ж захисна. Що це, що це означає? До прикладу, пізно вечором ми повертаємося додому по погано освітлюваній вулиці, і ми можемо прислухатися до звуків навколо нас. Відповідно, ми також будемо реагувати до цих звуків, так, коли ми почуємо, наприклад, кроки позаду нас. Це також відноситься до е, тих випадків, коли ми переходимо дорогу, чи по регульованому пішохідному переході, чи там, де не можна переходити дорогу, ми завжди звертаємо увагу на рух авто ліворуч і праворуч. Тобто в даних випадках включається нормальна тривога, яка охороняє наш організм. Ще одна із функцій, корисних функцій для нашого організму – це є мотиваційна. Що це означає? Нормальна тривога, вона зазвичай стимулює нас до дії, щось нам робити. Ось, наприклад, нам потрібно здати чи то звіт на роботі, чи то певний проєкт, який має чіткі конкретні дедлайни. Так, ми маємо варіант е, нічого не робити, відповідно, ми будемо мати певні наслідки, або ж ми все ж таки хвилюємося, переживаємо, але сідаємо робити, сідаємо доробляти, е, відповідно, наші завдання. Це також відноситься до здачі іспитів, як у школярів, так і у студентів. І ще одна із функцій тривоги – це є адаптаційна функція. Що це означає? Це адаптація організму, допомога адаптації організму на, в новому місці, в новому колективі. До прикладу, під час повномасштабного вторгнення, на жаль, багатьом прийшлось змінити місце роботи, змінити проживання не тільки в межах нашої України, а й за кордоном. Відповідно, в всіх багатьох було підвищений рівень тривожності, але і ця тривога сприяла тому, що людина, люди адаптовувалися у нові країни, у нових місцях, знаходили роботу, знаходили школи, знаходили навчальні заклади для своїх дітей. Прояви тривоги можна розділити на три великі групи. Це тілесні відчуття, це когнітивні зміни та е, зміни у поведінці. Зараз конкретніше, детальніше розповім по кожному пункту. Що це означає тілесні зміни? Я думаю, що всі ви прекрасно знаєте. Це відчуття, які ми відчуваємо в власному тілі під час е, тривоги. Це може бути як і підвищена пітливість, підвищене серцебиття, це може бути загальний м'язевий підвищений тонус, тремор кінцівок можливий, можливі проблеми із, у роботі, із, у роботі шлунково-кишкового тракту. Також ми можемо частіше бігати в туалет, щоб задовольнити свої базові потреби. Це те, що стосується до тілесних відчуттів. Когнітивні зміни. Когнітивні зміни – це зачасту під час тривоги фокус нашої уваги звужується та зосереджується конкретно на темі небезпеки. У нас можуть крутитися думки на кшталт «все погано, все пропало, я не справлюся, це катастрофа, я не здам іспит, я не здам, я не здам вчасно проект там, чи звіт». Тобто у нас так, такого роду можуть крутитися думки. Це можуть бути думки як і катастрофізації, так і румінації. Про ці думки катастрофізації та румінації я буду говорити з вами у наступних відео. І останнім проявом тривоги це є поведінка. Що ми можемо робити? Ми можемо боротися із, із небезпекою, ми можемо втікати від небезпеки і ми можемо перечекати, тобто завмерти е, цей період небезпеки. До речі, поділіться у коментарях під відео, які саме найчастіше прояви підвищеної тривожності у тілі ви відчуваєте та що вам допомагає справитися, точніше, знизити рівень підвищеної тривожності. Знаючи основні прояви тривоги, виникає наступне запитання. Чи можу я самостійно, якщо можу, то як саме визначити рівень власної внутрішньої тривожності? Чи мені потрібно звертатися е, до спеціалістів? Відповідь так, ви можете визначити рівень внутрішньої допом- тривожності за допомогою шкали суб'єктивної тривожності. Що це означає? Ми умовно беремо шкалу від нуля до десяти, де нуль – це повний спокій, повна гармонія, баланс у вашому житті, а десять – це найбільший рівень неспокою, який ви собі тільки можете уявити.
Коли у людини нормальна ситуативна тривога, то е, рівень внутрішньої тривожності по шкалі може підніматися, наприклад, до чотирьох, до п'яти, навіть до дев'яти. Головним таким критерієм тут є те, що рівень тривоги відповідає до ситуації. Ну, наприклад, я маю здати звіт на роботі або певний проєкт, або ж іспит, підготуватися до іспиту. Так, у мене, відповідно, може бути, може підніматися рівень внутрішньої тривожності там, до чотирьох, до п'яти, навіть до шести, але в даному випадку тривога буде мене організовувати, тривога буде мене акумулювати до, до певних дій, так, щоб я підготувалася, щоб я здала вчасно, щоб я дала, здала успішно іспит. Також може тривога підніматися до восьми, до дев'яти балів. Так, наприклад, йду по вулиці, за мною женеться собака. Ну, відповідно, я там буду або бігти, або шукати прихисток для себе, або вилазити на дерево. В даних ситуаціях тривога є доречною, доречною до ситуації. У даних випадках я буду вдячна своїй тривозі за те, що вона зібрала мене, організувала, і я здала свою роботу або ну, зберегла своє життя. Але ми можемо взяти зовсім інший приклад, зовсім інший момент, коли я переживаю, ну, наприклад, якесь непорозуміння з чоловіком. І, здавалося, вже непорозуміння в минулому. Ми вже все вирішили, конфліктні ситуації ми вже вирішили, проте я продовжую думати, я продовжую аналізувати. Я навіть інколи можу вночі прокинутися від думки, що я пригадую, хто, що, як, що кому сказав. В даному випадку, е, в даному випадку тривога не є корисною для мене, вона є патологічною, вона має більше особистісний характер, вона не відноситься до конкретної ситуації, так, яка вже давно минула, яка вже давно вирішилася. Вона відноситься більше до, до особи, тому вона називається особистісна тривога. Як же ж працює в нормі система тривоги в нашому організмі? Наприклад, ми знову ж таки повертаємося додому по погано освітлюваній вулиці, і ми почули десь якісь певні звуки, чи, до прикладу, ми візьмемо, почули шорох. В даному випадку вся інформація, яку ми почули, відчули, побачили по аналізаторах, поступає до головного мозку, а саме до мигдалевидного тіла. Мигдалевидне тіло подає інформацію на кору головного мозку, так, і вже кора починає аналізувати, чи є небезпека для нас, чи немає небезпеки. Так, ми коли повернулися, подивилися, кошеня грається, наприклад, ну, з опалим листочком. Так, тобто загрози для нас, для нашого організму немає. І тут поступає відбій нашої тривоги. Так, знижується серцебиття, знижується кров'яний тиск, м'язи потрошки починають ем, розслаблятися, і ми продовжуємо рухатися далі додому. Бий або біжи – це саме те, що забезпечує нам тривогу та страх. І це саме те, що колись було потрібно нашим родичам, давнім предкам, щоб жити та виживати.
Але у сучасному світі зазвичай нам не потрібно нікого бити, не потрібно ні від кого тікати, якщо, звичайно, ми не знаходимося на війні. У таких випадках людина ходить і переживає. В даному випадку виділяється під роботу м'язів, які мали б битися, які б мали тікати, виділяється адреналін, це гострий гормон стресу. І, на жаль, коли відсутня робота м'язів, коли немає цього всього перетравлення в організмі, адреналін починає виснажувати кору головного мозку. Виснаження кори призводить до зниження пам'яті, до невротизації, до зниження працездатності як розумової, так і фізичної. А ще виснаження кори призводить до того, що кора поступово втрачає контроль над гіпоталамусом, який регулює, забезпечує, ну, наші фізіологічні функції. Як тільки кора виснажується стресом, тривогою, то можливі певні вегетативні зриви, зміни, а також можлива панічна атака. Коли підвищеної тривожності стає забагато і ми вже не, не в змозі, не в силі контролювати, стримувати її, вона тоді починає проявлятися через фізичні реакції нашого тіла. Якщо людина має замало фізичної активності, але при тому тривалий час перебуває, тривалий час має високий рівень внутрішньої тривожності, то це може проявлятися у вигляді підвищеного м'язевого тонусу. Так? Людина тривало перебуває в напруженні, що може проявлятися біллю у м'язах. Також можливі е, проблеми у роботі шлунково-кишкового тракту, часті діареї або ж навпаки закрепи, синдром подразненого кишківника також сюди, біль в епігастрі, тобто біль в шлунку, це також важливий варіант. Крім того, можливий варіант порушення роботи серцево-судинної системи, сечостатевої системи, так часті цистити, розвиток інфекцій, це також все сюди. Проявів тілесних реакцій насправді дуже багато, і крім того, вони мають індивідуальний характер. І часто люди починають ходити по лікарях, адже мають певні тілесні реакції. Але зачасту їм потрібно не соматичне лікування, а допомога у звільненні від підвищеної тривожності. Пам'ятайте, що не варто чекати поганих наслідків, щоб звернутися за допомогою до фахівця. Це можна зробити у будь-який зручний для вас момент, коли ви відчуватимете потребу. Ну що ж, моє дебютне відео на моєму YouTube-каналі підійшло до завершення. Це все, що я вам хотіла розповісти про нормальну тривогу, про патологічну тривогу, про підвищену тривогу та методи самодопомоги я буду розповідати вам в наступних своїх відео. Тому підпишіться, щоб слідкувати за, за наступними відео. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, буду дуже рада. Всім бажаю здоров'я фізичного та ментального. Та до зустрічі!